Так, доброго дня. Доброго дня. Зараз ми вам зробимо швидкий тест на ВІЛ. Тест безболісний і результат ми прочитаємо на протязі там десяти-п'ятнадцяти хвилин.
На ВІЛ – вірус імунодефіциту людини в центрі Кропивницького тестували безкоштовно усіх охочих. Робили це працівники благодійної організації «сто відсотків життя Кропивницький».
Щорічно, третя неділя травня, відбувається День пам'яті померлих від СНІДу. От саме тому ми зараз і знаходимося, проводимо цю акцію для того, щоб привернути увагу містян, пересічних громадян до важливості тестування на ВІЛ.
Перевіритися на ВІЛ-інфекцію можна двома видами швидких тестів, взявши кров з пальця чи слину з рота. Результат відомий через п'ятнадцять хвилин.
Кінчиком лопаточкою в ротову порожнину, по щу-, получається, по піднебінню, з одної сторони, з іншої сторони, гарнесенько, щоб воно промокло.
Це все достатньо.
Працюючи в соціальній сфері, я просто зобов'язана слідкувати за станом свого здоров'я і постійно проходити тестування на всі види соціально небезпечних захворювань. Я готова озвучити свої тести, результати. Я робила оральний тест і робила тест, котрий по крові. Так, обидва підтвердили негативний результат.
ВІЛ – це інфекційне захворювання, яке потребує пожиттєвого лікування, розповідає завідувачка поліклініки обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Олена Хомяк.
Вірус руйнує імунну систему людини, і тому протягом певного часу від того, як зараження відбулося, людина не може опиратися інфекціями, вірусним або бактеріальним. ВІЛ-інфекція передається статевим шляхом, передається, ну, через кров. І третій шлях, на жаль, це від матері до дитини.
Каже, нині в Кіровоградській області на обліку перебуває три тисячі п'ятсот вісім людей з вірусом імунодефіциту. За три перших місяці цього року померли тридцять людей з ВІЛ-інфекцією.
Щодо Кіровоградської області, то в двадцять другому році людей, що живуть з ВІЛ, померло вісімдесят дев'ять осіб. В порівнянні з двадцять першим роком, в двадцять першому померло сто чотири.
Тестування конфіденційне і безкоштовне, говорить співорганізаторка акції.
Якщо хтось іще бажає пройти тест на ВІЛ, ми пропонуємо замовити сейфбокс з вмістом орального слинного тесту на площі Богдана Хмельницького, Преображенська два, шостий поверх, шістсот чотирнадцятий кабінет, можна отримати цей сейфбокс для себе, для партнера і вдома пройти самостійне тестування.
Каже, за дві години протестували п'ятдесят вісім містян. Результати усіх негативні. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.